Прийшов з дому. Як не хочеться з дому виходити. Ай, на роботу йти. Дома добре. Але треба їхати в Новомосковськ. Зараз поїдемо, хлопці. Вивантажимося. Вон уже хлопці працюють. А я ще тільки завівся. Та потім уже мені планують завантаження, хлопці. Може, навіть сьогодні поїду. Завантаження на Запоріжжя. Верніше, з Запоріжжя. Та на німців. Ну, подивимося, як воно вийде. Все-таки задача на сьогодні зробити вивантаження. Ну, а завантаження, якщо вийде, то це буде суперово. Заїхав я на Інтерпайповський завод Новомосковську. Сказали мені заїхати на вагу. Ось вага. Тут така будочка, де мають мене зважувати. Дивіться, що решітка з цими кольцями. Все таке в них тут стареньке. Умивальник якийсь. Двері такі. Доісторичне все. Розруха. Якісь обогрівателі. Ну, правда, є в них комп'ютер. Видали їм, і он ваги, правда, ще бачите, 38 тонн, он 100 з чим-то кілограм. Ще ці з кнопками. Ну і нікого нема, саме головне. Це видно, що це ця система ще. Коли приходить людина, треба зважитися, а тут нікого нема. І треба чекати. А тут, щоб всім було зразу зрозуміло, що ти чекаєш. Ось тут є така вивіска. Селекторное совещание 15 минут. Селектори совещають. От файлі вони тут заклеїли ось скотчем. Ну, щоб надежно, щоб всім все було понятно. Закрывайте двери, пожалуйста, глушите движняк. Ось така ручка. І закрито. Все закрито. Ну що ж, треба чекати.
Чекаємо, тут усе. Собирають трошки хламу на всякий випадок. Такі якісь у них еті. Стульчик ось нікому не потрібний. Ну це, бачите, такий європейський ослінчик. Ну, а взагалі, звичайно, треба чекати і все. Резина в мене спереді хороша. Ще ці рисочки навіть не повитиралися. Спереді хороша резина. Чуваки, я охреневший, представляєте? Оце я по заводу їду. І мені сказали сюди їхати. Тут все заросше. Дерева просто капець. Що тут з дорогою? Ну, асфальт був колись, ну не знаю. Чи тут фури взагалі їздять колись? І цех слева оце якийсь. Капець. Ну по гуглу дорога є. Я ж подивився, що дорога є. І він мені по гуглу сюди і показав їхати. Це представляєте, що робиться? Це я їду так на вигрузку. Новомосковську. Капець. Ну тут трошки розширилось, наче. Тут щось два варіанти мені малювало. Тут можна наліво повернути. Або далі наліво. Тут наліво я не поверну. Ви бачите, яка дороженька. Хоча, що тут? Щас подивимося. Може, сюди? Та ні. Наліво я не поверну. От якщо фура назустріч виїде, то що нам? По деревам цим їздить? Розминатися. Ну, я маю надію, що нічого не виїде.
Маю надію. Ох. Оце тут наліво, так? І щось другий склад казали буде. А, так взагалі казали доїхати до Т-образного перекрестка. Зараз треба, хлопці, мені включити Google і подивитися, чи тут наліво, чи не тут. Добре, тоді поки відключаюсь. Ні, хлопці, далі мені їхати. Таки не збрехали, до Т-образного перехрестя. Бо то трошки раніше. О, вже тут дорога краще стала. Я без ремня і вже розпищалася Вольва. Зараз пристібнусь, щоб вона помовчала. Все, мовчи. Ну тут я вже маю надію, що все буде добре, тому що тут вже я дивлюсь нормально. А там як я тільки звернув, там ще такі хащі були.
Za 300 metrów skręć w lewo.
Що просто капець, блін. Просто хащі. Тут я не зацеплю по висоті. Зацепив. Я зразу бачу, що зацеплю. Ну а як ти проїдеш? По-другому не проїдеш. Потихенечку прокрався. Знову якісь ями, ямищі. Ями, ямищі. Качає трохи, хлопці. Добираємося до вигрузки. А взагалі я побачив в одному документі, що я везу не папір, а якийсь бинт чи що. Біобинт якийсь. Так, Євротекс. Отут нам наліво прямо вже ніяк їхати. Оце Т-образне перехрестя по їхньому виходить Євротекс. Вон можна через рейки направо, типа, так? Євротекс. Ну, у мене біо там якийсь, у мене не Євротекс. Так, біо, біо, щось там біо. Щось казали, другий склад справа. Ну щось це зовсім не по плану. Знов щось не по плану я їду, по-моєму. Треба знову Google дивитися, бо щось мені кажеться, тут трошечки нечисто. Добре, дивлюсь Google.
В общем, хлопці, не туди я повернув. Не туди я повернув. І ходив пішки, дивився, як мені вибратися з цієї халепи. Там далі є розворот кое-який. Вокруг дерева. Коло цього Євротекса. Бо більш нема де розвернутися. Короче, мене охранник надурив на этом. На проходній. Я до нього підходив, на Google картах йому показував. Він мені показав, що сюди їхати по Google картам. Я поїхав. А оказалось, не сюди. Оказалось, треба було на Новомосковський посуд повертати. Це вже я потім як поняв, що якась халепа. Подзвонив цьому ж, блін, тому, хто мене зустрічає. І в нього вже конкретно розпитав. І він мені каже, ні. Ось оцей розворот вокруг дерева. Ну тут я маю надію, що нам хватить місця розвернутися. Якби на цей білий кашкай точно було б все добре. Ну, спробуємо. Ну, можна, звичайно, туди п'ятак, а потім задом. Но там теж не дуже хорошо буде ламати. Якби не кашкай, точно було б все супер. А тут ще оцей легковик. Якби він з'їбався, блядь. Хоча, я дивлюсь, ми і так зайдемо. Маю надію. Маю надію.
Что ты натворил? Ты асфальт подорвал.
Ну треба розвернутися.
Так как ну хорошо развернулся. Ну, что ты натворил?
Так, ну що, хлопці, я чуть не попав в халепу. Розвернувся я то там нормально, але ви чули, мабуть, трохи їм підірвав асфальт з краю. Та вони давай кричати на мене. Що ж ти не сказав, ми б забрали машини. Я просто, знаєте, хлопці, знаю таку схему. От як підходиш, кажеш, заберіть машину. Та ти що, нам ніколи, ми не знаємо, чия це вообще машина. Що за машина, хто, куди буде ходити, що забирати. Я просто вже на цьому трошки научений.
Що як підходиш і кажеш, заберіть машину, то наоборот, ніхто її ніколи не забирає. А тут як тільки поїхав сам розвертатися, то зразу треба було їм сказати, що заберіть машину. Ну, правда, вони позабирали машини, я здав назад і по трошки ширшому радіусу розвернувся. Не цей. Ну, не їхав вже по кромці того асфальта. Ну, у мене 24 тонни, ви ж помните. І вона по кромці асфальта йшла, ну, лівим колесом, і типа поламала асфальт. Він каже, підравняй асфальт, підтрамбуй, підкинь там, щоб я нікому не казав, типа, що ти тут поламав нам асфальт. Я кажу, ладно. Я ото вийшов, лопатою там підкинув той асфальт, підгріб трохи. Та й цей. Та й оце поїхав назад. Розвернувся зато. В общем, катастрофа. На ровному місці заблудився, як кажеться. Бо мене надурив охранник на в'їзді. Я ж тут думав, охранник должен же знати, що меле. А він, видать, не знає, що меле. Ну і тепер мені приходиться оце сюди їхати. Ну добре. Добре. Я що і поїхав, бо можна було б сказати, що ти поїхав, типа видно, що заросше. Ну та понятно. Просто ця фірма, куди я можу вигружатися, вона орендує тут склад на цьому заводі. Це не на сам завод я привіз. Орендує там якийсь склад. То той склад може бути де вгодно, і навіть в чагарниках на території. Отакі от діла. Ну добре, доїду, там уже включимося, мабуть. Так, усе, хлопці, вигрузився. Хоч я й поблукав трохи по цьому заводу. Вже вам саму вигрузку виравнюємо прицеп. Оцю синеньку треба видірнути на себе, і вона щоб була посередині. Тоді транспортне положення. Так, бачите, як високо. Пусто. А це такі мені резинки досталися, деровські. Взагалі їх можна купляти за гроші, а тут безкоштовно. Під вантаж підкладувати, він тоді не так совається. Трошечки є. Пригодяться. Під цією рампою я стояв, було не дуже то й важко сюди ставати. Легко. Так. Там воно забор, але він не мішав. Тут угол маленький, то я нормально став та й вигрузився. Ну все, хлопці. Будемо прощатись. Завершився рейс, але не в Дніпрі, а в Новомосковську. Ось таке теж буває. До побачення.